Волейболісти, футболісти, тренери та капітани команд, ветерани спорту, почесні гості – усі вони разом зібралися в кафе «Піца», аби у урочистій душевній атмосфері вшанувати і відзначити переможців і призерів зимової першості району з футзалу та першості району з волейболу. Протягом кількох місяців на базі дитячо-юнацької спортивної школи тривали цікаві змагання з цих видів спорту. Фортуна і спортивна майстерність допомогли визначити переможців. Загалом у змаганнях брали участь понад 20 команд з усього району. Винуватців святкового дійства привітав особисто перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков.
Вдячний нашому новому голові Федерації футболу. Велика надія на те, що і надалі наш футбол буде розвиватись. І ми не стоїмо в стороні, допомагаємо в цьому плані рухатися всім нам. І велика відповідальність і <clears throat> робота лягає на ваші плечі, тому що пропаганда футболу і в цілому здорового образу життя лежить відповідально на нас всіх. І тому всіх з цим святом хочу поздоровити тих людей, які показали кращі результати, їм шана і повага. Але від цього всі ми виіграємо разом.
Із грудня минулого року районну федерацію футболу очолює генеральний директор ПАО «Промінь» Євгеній Третьяков. За цей час федерація не лише розробила власну символіку, прапор, вимпели та значки, але й всіляко сприяє розвитку різних видів спорту на теренах району. Як зазначив голова районної федерації футболу Євгеній Третьяков, робота в цьому напрямку буде продовжена і в цьому році.
Я всех приветствую здесь по окончанию нашего такого, можно сказать, базового первенства, которое мы видим по-новому, да, или хотим видеть по-новому, каждый для себя определит сам. Что хочется сказать, все-таки была интересный сезон, красивые игры, все получили удовольствие, я так понимаю, без серьезных травм. Все выжили, да, все дошли до финального свистка. Поэтому я с этим всех тоже поздравляю. Ну что дальше? Дальше попытаемся с моей стороны, то, что я могу. Я считаю, что футбол — это дело каждого, тем более в районе. Поэтому я думаю, что каждый по-своему оценит свою работу, свою игру, работу КДК, работу всей федерации.
Абсолютним переможцем зимової першості з футзалу стала команда футбольного клубу «Авангард» агропромислової компанії «Докучаєвські чорноземи». Срібло у команди села Піщанка, бронза в команди «Джерело» із села Берестовенька. Серед волейболістів золото першості у команди «Газовик», срібло в команди цеху технологічного транспорту і спецтехніки села Наталине, бронза в команди «Фаворит» міста Красноград.
За словами головного спеціаліста сектору молоді і спорту районної державної адміністрації Юрія Скубрія, зимова першість з футзалу і волейболу пройшла успішно, дала хороший стимул спортсменам розвиватися у цих видах спорту і надалі.
Начиная с января месяца в Красноградском районе проходило первенство района по футзалу и параллельно первенство района по волейболу. Инициатором проведения соревнований по футзалу была Красноградская районная федерация футбола, а волейбола непосредственно сектор молодежи и спорта за финансовой поддержки генерального директора ПАО «Проминь» Третьякова Евгения Андреевича и генерального директора частного предприятия «Юконагро» Позднякова Юрия Михайловича. Что хотелось бы сказать о футзале в этом году? Приятно, что у нас есть тенденция к борьбе. То есть, если ранее мы уже за последних 10 лет, я играю в команде, мы порядка 7 раз становились чемпионами, то с каждым годом количество команд, которые борются за призовые места, оно растет. То есть обостряется борьба за медали. А это приятно. У ребят появляется стимул, и потому тяжелее добывать даже одно очко в игре. Непосредственно инициатором проведения соревнований по волейболу был я лично. Конечно же, из-за поддержки ранее сказанных людей. Создали команды, выступили. И на данный момент у нас участвовало 8 команд. Мы провели уже 2 кубка района по волейболу. И я надеюсь, мы над этим делом на этом не остановимся.
Також під час церемонії нагородження було визнано кращого гравця з футзалу. Ним став Владислав Карпенко, кращим бомбардиром – Євгеній Домненко. Серед волейболістів кращим гравцем став Михайло Кишковаров. Усі представники команд отримали кубки, медалі та грошові премії, а ще символіку районної федерації футболу.